Доброго дня, милі діти! Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. А чи знаєте ви, діти, як виникла наша країна Україна? В далекі-далекі роки з'явилася наша славетна держава. Чим же вона багата, наша країна? Чим вона славиться? А славиться вона хлібом, пшеницею. Тут шумлять ліси, гаї, родючі степи. В Україні є гори, Карпати і Кримські, є моря, Чорне і Азовське, великі ріки, наш Дніпро широкий, могутній. Україна – це наша батьківщина. Край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна мирна держава, і її народ хоче миру. Україна – країна багата і вільна. Що б ви намалювали, якби вам запропонували намалювати Україну? Мабуть, гори, ріки, дерева, квіти, птахів, тварин, а ще маму і тата. У кожної країни є свої державні символи. Назвіть державні символи України. Так, мої любі, герб України. Ось він, наш герб України. Це символ влади, дуже старовинний знак. Йому понад 1000 років. Тризуб нагадує маму, тата і дитинку. А ще, якщо придивитися, то у нашому тризубі є слово воля. Подивіться уважно. Схоже перше на літеру В, літера О, літера Л, літера Я. Ось ми склали слово воля. Не випадково це слово закладено в наш тризуб. З давніх давен українці славетні любов'ю до волі, прагненням волі і багаторічною боротьбою за нашу волю і свободу.
Другий державний символ України – це наш прапор. Ви знаєте, що наш прапор має дві смуги – жовту і блакитну. Жовтий колір – колір пшениці, сонця, хліба. Синій – колір чистого, мирного неба. Третій державний символ нашої країни України – це гімн. Гімн – найголовніша пісня України. Гімном починається кожен день. Гімном закінчується кожен день. Послухаємо цю урочисту пісню. Тільки слухати її треба обов'язково стоячи. Покладіть ручку собі на груди.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось ми прослухали гімн. Я впевнена, що всі ви знаєте слова нашого гімна і підспівуєте, коли чуєте його. Ми сьогодні з вами Ви вже знаєте наші державні символи нашої країни, але сьогодні ми пригадали їх ще раз. Це герб, прапор і гімн. Ми любимо нашу країну, бо наша країна найкраща у світі, найрідніша. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси, гаї, та тільки одна на землі – Україна. А ми її доньки і сини. Усюди є небо, і зорі, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо. Її Україною зовуть. До